По-перше, хочу подякувати Збройним силам, да, низький, низький уклін їм за те, що ми з вами можемо грати в футбол і сидіти, розмовляти тут. Що стосується самої гри, ну дійсно, сьогодні, можливо, не настільки, хоча, повірте мені, що сьогодні передумов для взяття воріт було, ну, ще більше, ніж в грі з Минаєм, просто десь не йшов хлопців останній пас, але, ну, я нічого не можу сказати, я тільки подякував сьогодні хлопцям за цю гру. Я думаю, що вболівальники залишили. Що стосується команди Прикарпаття, ви знаєте, з ними завжди дуже важко грати. Це така команда, вони завжди такий, знаєте, намагаються силовий футбол тиснути весь час. Ну, сьогодні хлопці молодці, виконали, в принципі, да, було десь якісь складнощі, але хлопці виконали те, що від них вимагали. І, знаєте, мені було приємно те, що вже так в другому таймі хлопці, знаєте, дуже велике задоволення отримали від футболу. Це саме головне.
У наступному турі матч, центральний матч туру, безумовно, проти Агробізнесу в Волочиську. Чи думали вже про цей поєдинок, чи тільки зараз почнете думати про це?
Ну, як думаю, ну, вчора дивилися, вже розбирали, тобто тренерська робота, це ніколи не зупиняємося. Тобто вчора ми подивилися, як команда «Агробізнес» грала, ну, якийсь там вже є, плюс-мінус, вже план на гру є, просто ми зараз подивимося, хто як відновиться, травми, хто як зможе грати. Тобто, ну, ми вже, вже все вже сьогодні можна ще годину там потішити, що виграли, і треба вже готуватися до наступного матчу.